Ну, головна особиста емоція – це смачно. Смачно, красиво, душевно. Е, дуже приємно послухати завжди е, шеф-кухарів, спеціалістів своєї справи. Їх зібралось дуже багато. Особливо мені, як людині, яка десь досліджує гастрономію, пише про неї, е, набагато цікавіше їсти з шеф-кухарями і слухати з перших рук їхні емоції, їхні враження, дізнаватися щось нове. Я думаю, що для багатьох журналістів було би дуже цікаво так само побувати на такому проєкті і дізнатися щось трохи більше про кухню, про гастрономію, про життя Львова, такого кухарського, такого гастрономічного, кулінарного. Проект однозначно актуальний, однозначно потрібний. Я би навіть сказав, що він трохи вже запізнілий, але краще пізно, ніж ніколи. Добре, що він нарешті почався, тому що популяризація кухарського мистецтва, як на мене, дуже відстає у Львові від самої теми популяризації ресторанів, популяризації рестораторів. От я бачу, що кухарі нарешті починають своєю відомістю наздоганяти рестораторів, і це дуже правильно, це дуже по-європейськи. Я е, не хочу гадати, там робити великі припущення, але я переконаний, що вже на наступний сезон буде велика черга шеф-кухарів, які захочуть взяти участь. Е, я сподіваюся, що е, він зможе е, стати таким собі е, професійною якоюсь е, пальмовою гілкою, е, в якій кухарі будуть визначати найкращих, а не тільки журналісти чи там експерти. От, і я сподіваюся, що раніше чи пізніше ця практика вийде на загальноукраїнський рівень. Good people, great food!
Good people, great food.